Добрий день, діти!
Вітаємо, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему свійські тварини.
Давайте зараз згадаємо з вами пісню «Котик Мурчик» та заспіваємо її.
Є у мене кошенятко біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті, всіх клубком збиває з ніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику Мурчику, біла, біла спинка, котику Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить? Мій муркотик любить м'ясо і домашню ковбасу. Він на рибку дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику Мурчику, біла, біла спинка, котику Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить? Спати всіх вкладає ненька, я лягаю, що спочить. Кошеня моє маленьке вже під ковдрою мурчить. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику Мурчику, біла, біла спинка, котику Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить?
А зараз ми вам пропонуємо послухати пісню і дізнатися, хто пасеться у гаю.
Здалеку, здалеку у гаю пасуться ко коні. Ні, не коні. Здалеку, здалеку у гаю пасуться ко кози. Ні, не кози. Здалеку, здалеку у гаю пасуться ко корови. Вірно, корови, пийте, діти, молоко на здоров'я, пийте, діти, молоко на здоров'я.
Ось ви і дізналися, хто пасеться у гаю.
А зараз ми вам пропонуємо порухатись і виконати веселу руханку.
Нумо, друзі, разом руки підійміть, подружитись нам настала мить. Танцювати хочеш, так до нас іди, новим друзям раді ми завжди. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жить. Нумо, друзі, разом досить сумувати, час прийшов дорослими ставать. Танцювати хочеш, так іди до нас, покажи народу суперклас. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити. Нумо, друзі, разом пісню починай, і радіє цілий світ нехай. Що у серці маєш, просто не жалій, світ навколо піснею зігрій. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жить.
Сьогодні тема нашого заняття була свійські тварини, але наше заняття вже закінчується. До побачення!
До побачення, малята!